Ну що ж, усім привіт, дорогі друзі. В цьому відео я пройду Бравл Пас, я в шоці. Я, по-перше, заберу тік Меха Гідора, але мені більше подобається темний. І там ще буде титул Годзіла і легендарний стардроп. Мені цікаво, що мені випаде. Я би хотів, звичайно, або гіперзаряд, або скін. Навіть будь-який гіперзаряд мені буде в плюс. Не знаю, мені чогось хочеться колекціонувати гіперзаряди, це прикольно. І от я зараз виконую квест на Лілі. Ну там ще Бастер і Поко, але я вибив. Ой, вибрав. <laughs> Вибрав Лілі, і там тільки один раз треба виграти. Тобто це ну, тобто мінімум четверте місце треба зайняти. Ну, ви підпишіться і поставте лайк, бо я сьогодні реально, ну, дуже багато квестів виконав. Майже всі, там тільки один лишився на ранговий бій. <clears throat> І зараз вже от почали катку. Ну, я практично всі свої квести виконав. А їх там було дуже багато, дуже багато. Де та Тара? Ну, десь тут. Так. Так, давайте заберу банку, якщо що, під гаджетом сховаюсь. Що вона робить, ця Тара? Вона мені не дамажила і нічого не робила. О, відразу 5 банок золотав, це добре. Але я вам скажу, на планшеті дуже зручно мені грати, я вже привик. От, ну, нарешті щось та Тара робила. Давайте, може, все-таки вб'ємо. А чого я її не вбив, я так не розумію. Так. А вона мене бачить, так. З однією банкою зараз. Так, вже трьох вбили. Ну, напевно, відео буде коротке, в принципі. <clears throat> Але все ж мені треба затащити на топ-1. Постаратись. Ну, звичайно, треба більше <laughs> кубків, якби зафармити. Так, ой, ой, ні, вона жорстка, якщо чесно. Так, от один челік тільки лишився. <coughs> Мені, до речі, цей спрей недавно випав з рангового бою. В принципі, прикольний. Так. Ну, не знаю, тут щось я з тою Тарою всю катку ганяюсь і та. По суті, я вже виконав квест, але давайте реально затащимо на топ-1. Або як мінімум постараємось. Так, ще де два челіка. А, де там Барлі, я так розумію. А, ні, то Пенні. Я подумав, що ніби, знаєте, як волшебника Барлі там. Типу.
Так. Анджело промаху. Що він автоатачить? Так. Ай, ух, ух, я подумав, що я не встигну добити. Ну, в принципі, я думаю, я затащу. Десь тут вона. Так, воно тут. Ну, в принципі, Пенні слаба. <laughs> Все. Затащили. Ну, і реально, відео маленьке. За це вибачте. 21 ранг відразу апнув. І залітає 500, і я проходжу бравл пасік. Все. Так, оце вже реально цікаво. Так, роблю скрін. Коротше, я тільки що <laughs> ті кнопки нажав, я випадково вийшов. Ну, взагалі заблокував той iPad. Я не зробив скріншот. Зараз зроблю. Нормальний зробив. І ну, давайте легендарний стардроп добою на кінець. Забираємо Тіка спочатку. Вот залітає. Але мені більше темний подобається. Конька імба, реально, я ставлю собі. Bye-bye. Так, де той ікон? Скільки іконок вже в Бравлі з'явилося? Я просто в шоці. Вот це. Я тут цього крюка поставлю. Во, імба. Зараз Годзілу поставлю ще собі. <clears throat> Вот Годзіла. Фух, я не заскрінив Тіка. Клас. Куди я захожу? Стоп. 2, 3, 3, 3, 3. Ого. Сильно. Так, давайте поставимо титул Годзіла. Во! Імба просто. Скільки в мене? У мене вже 6 титулів є. Так. Традиція не міняється. Я кожен сезон в кінці Бравл Паса відкриваю легендарний стардроп. Так. Я прошу, щоб мені випав нормальний дроп. Не кредити. От єдине, що я прошу, це не кредити, не пасівка. Не кредити і не пасівка. Скін або гіперзаряд. Скін або гіперзаряд. Я навіть з'їв чіпсину. Ритуал роблю. Так, все. Давайте. Раз, два, три. <gasps> А, ну, це скін, але Такий собі скін. Вибрати. В нього навіть піна немає, ви серйозно? Ну, 50 на 50. Стардроп. Такий собі вийшов. Де той Френк? Хочу поставити цей скін. Де? Де Френк? Де? Я не загубив Френка. Де він? Покажіть мені його. Я сліпий чи що? Де Френк? Во! <laughs> Вот. Діджей Френк. В принципі, я думаю, він краще. Ну, вони двоє. Не відрізняються по анімації, типу, вони троє отак от, просто так. У-у. Але оцей Френк прикольніший, там хоча б от там Френк, там, ну, там букви там Френк. Ну, прикольно, в принципі, це прикольно. Але чому я не піну, не розумію. Ну, в принципі, ну, дроп хоча б це хоча б не кредити, це вже добре. Ну і що можу сказати? Сезон Бравл Паса прикольний, скін на Тіка топчик, мені подобається, де Тік. Скін на Тіка подобається, мені, до речі, цей Тік світ. Ні. Чого я ж хотів того? Я темну хотів, так. О, темна Гідора. Мені більше подобається. І ще хочу сказати те, що титул прикольний. Я тепер Spike Guy Godzilla. <laughs> Фух, народ, я пройшов Бравл Пас. Дякую всім за перегляд і усім па-па.